Благодать і мир вам від Ісуса Христа, що кров'ю своєю омив нас від наших гріхів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо той момент, коли описано про те, що Ісус Христос омив нас від наших гріхів. Ми розглянули сам гріх, ми тепер розглядаємо вчинки гріха, або плоди гріха, або результат гріха. І як бачимо, результат гріха, він не є лише якимось зовнішніми вчинками. Адже апостол Павло, пишучи до християн, говорить про те, що гріх це не просто вчинок, якась етична невдача чи протиприродня сила. Гріх – це сила, яка вторгається в людське серце, в людську природу і бере над людиною контроль. Ми говорили минулий раз про те, що результат гріха може бути, або результат нашого бунту, повстання проти Бога може бути як стан людини. Сьогодні ми розглянемо гріх як силу, що поневолила нас, силу, яка заволоділа нами і розділяє нас з Богом. Як наслідок повної окупації, ми бачимо, що апостол Павло, пишучи до Галат, написав такі слова: «Бо тіло бажає противного духу, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете». Як бачимо, будь-який вчинок, він призводить до іншого вчинка, а потім результат уже не просто стан, але ми стаємо рабами. Гріх не лише вчинок, але влада, що нас поневолила. Гріховні вчинки – це лише зовнішній або видимий прояв і вираз внутрішньої хвороби. Він заражає наші емоції, помисли, волю і внутрішню силу. Пророк написав в Єремії 17.9 написано: «Людське серце лукавіше над усе і невигойне, хто пізнає його». Ця внутрішня зіпсованість, внутрішня тяга до гріха, вона якраз і поневолює нас. Павло описує цю владу як слідуючими словами. Як гріх панував через смерть, так само благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим.
Ми бачимо, що там використано слово «запанувала» або «зацарювала». Воно походить від звичайного слова грецького, яке означає царювати, панувати в буквальному розумінні. Гріх – це цар, а люди являються нещасними підданими, які являються рабами. І якщо ми без Христа, ми неминуче стаємо рабами гріха. Апостол Павло знову ж пише: «Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий з ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути більше рабами гріха, бо хто вмер, той звільнився від гріха». Гріх, він як господар здійснює свою владу, царюючи у смертному нашому тілові, яке є підвладне йому. Образ рабовласника, звичайний за часів апостола Павла, якраз і приходить йому на допомогу, показуючи, що відбувається з людиною, яка чинить гріх, яка повстає проти Бога. Гріх підвладний над нами. І ми можемо в деякій мірі, скажімо так, позбутися від вчинків. Ми можемо на деякий час стати більш благороднішими, але повністю перестати грішити ми ніяк не зможемо своїми силами. Гріх все одно буде продовжувати жити в нас. Адже гріх є нашим паном, і всі ми є його рабами, і ми підвладні. Це реальна влада, а ми її піддані. Тому виникає питання, а як звільнитися від цього рабства? І якраз ми розглядаємо, що Ісус Христос кров'ю своєю звільнив нас від цього гріха. Своєю силою ми не можемо зробити цього. Я ще раз повторю і наголошу, що ми можемо на деякий час відмовитися від якихось вчинків гріховних. Зовні ми можемо виглядати благородно, але грішити перестати ми не можемо своєю силою. Лише в спасіння в Ісусі Христі. Матвія 20 розділ 28 вірш сказано: Син людський на те прийшов, щоб служити, прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати за викуп для багатьох. Тобто лише Ісус Христос, завдяки Ісусу Христу, завдяки сплаченій жертві і крові Ісуса Христа ми маємо викуп від гріха. І після цього в наше серце поселяється царство праведності, яке витісняє царство гріха.
І ті, що приймають Ісуса Христа, вони вже не є рабами гріха. Людина, яка прийняла Христа, вона позбавляється від цієї сили, яка володіла до неї до цього часу. Так, звичайно, ми можемо і будемо продовжувати в певній мірі грішити, але ми вже не є рабами цього явища, і гріх не володіє. Адже Ісус Христос поклав кінець такому явищу, як гріх, і звільнив нас. І так, гріх – це сила, що поневолила. І ми звільнені від гріха завдяки Ісусові Христові. Люди, які не признають Його своїм володарем, то вони підвладні під цю силу, вони безпорадні і відчужені від праведності. Апостол Іоанн в 8 розділі 34 віршові сказав: «Хто робить гріх, той раб гріха. Поправді, поправді кажу вам, кожен, хто чинить гріх, той раб гріха». Амінь.